Ольга О.Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Усякий догмат – символ для даної системи. Порушуючи догмат, викривляючи ритуал, ми збиваємо налаштування на потік і перериваємо ланцюг откровення осмислення. Кожен, хто виходить у дорогу, має прийняти цей шлях як єдиний для себе, але не єдиний для усіх. Релігії – образні системи, дані космосом людині для сприйняття невидимого світу в символах. Вони дані відповідно до звичаїв рідного народу, до століттями напрацьованих обрядів і традицій. У духовному космосі існують енергетичні живі мислячі поля, які називаються егрегорами. Це потужні комори-трансформатори, через які відбувається включення в єдине ядро. Кожна релігійна система створює свій егрегор, який має свої підстанції, а ті свої, тільки менші. Це і є розгалуження ієрархічної драбини. Щоб дійти до духовної вершини, необхідно транспортувати енергію через обраний егрегор, не розпорошуючи потоку. Багато хто допускає таку помилку. Вранці читає мантри, вдень співає псалми, потім займається, наприклад, хатха-йогою, потім бере в руки Коран, а на ніч знову повертається до Біблії. Внаслідок таких дій відбувається розпорошення енергії між егрегорами, і шлях духовного подвижництва розтікається біля підніжжя драбини, тоді коли енергію потрібно сконцентрувати в один потужний потік і скерувати до цілі по вибраному руслу. Наприклад, під час релігійних свят, коли об'єднаний потік енергії віруючих проходить через християнський егрегор, задіявши всі підстанції, духовний космос знімає із землі показники енергетичного потенціалу цього егрегора, його прохідну здатність і потужність енергетичного потоку. Якби всі люди землі одну годину скинули вантаж сторонніх думок і всім серцем і розумом прочитали «Отче наш», еволюція би просунулася за цю годину далі, ніж за дві тисячі років.